Хочу показати окуліровочку сорту абрикоса Цунамі. Станом на 27 червня він вже фактично стиглий, вже майже, ну, такий м'якуватий, ще чуть тверденький, але буквально ще можна йому там 2-3 дні почекати. Це окуліровка. Тобто, ось дивіться, зараз зловлю фокус. От звідси, мабуть, видно. Бачите, оце місце. Це в серпні місяці минулого року була зроблена, щеплення було зроблене вічком. Навесні з цього вічка пішов пагінець рости. От він. І на ньому була квіточка. Тобто була і плодова брунька, і ростова. Якимось дивом та плодова брунька вціліла, бо ж в нас були морози на початку квітня, зима була цілий тиждень з вітрами. І фактично абрикоси, ну, вже всі цвіли і вимерзли. Але деякі окремі квіточки, які цвіли вже після того, вижили і навіть дали якісь плодики. От один із них цей сорт Цунамі. Це досить таки гарний ранній абрикосок, і я його можу однозначно рекомендувати. Інші сорти абрикос на даний час ще є зовсім зелені. Оце Харкот, сорт середнього строку дозрівання. Ну, плодів, звичайно, дуже мало. Там поодинокі є десь просто плодики. От. Але хоч щось є. І це ще не пізній. Харкот — це середнього строку, а є більш пізні абрикоси, які дозрівають у нас аж в серпні місяці. Новий сорт якийсь чув, Фердао, взагалі на вересень, ще не перевіряв, не знаю. Що хочу сказати, що на абрикосі є велика доцільність зробити конвейер сортів. Ранні сорта починають, ну, в нормальний рік десь 20 червня вже стиглі, починають дозрівати. І пізні, скажімо, десь 10 серпня, це точно ті, що в мене є, а то й можуть бути вони трошки пізніше, як який рік. Є, можливо, і пізніші сорта, як я вже казав. Тобто можна зробити, розтягнути плодоношення з одного дерева на більше як півтора місяця, на 2 місяця навіть. Тому всім це рекомендую робити, адже дерево абрикоси, як правило, виростає дуже велике, і тоді виходить плодів дуже багато, які дозрівають всі одночасно, їх нема де подіти. А коли зробити ось так, розділити дерево на 3-4 сорти в різний строк, то виходить дуже добре. Ми продовжуємо споживання свіжих плодів з одного дерева майже на все літо. Всім удачі!